Мені дуже приємно стати учасником сьогоднішнього заходу, і ми з вами розкриємо дуже важливу тему, власне, співпраця батьків дитини, яка потребує допомоги психолога і, власне, самого фахівця. Наразі це є дуже актуальною проблемою, тому що ми розуміємо, що звернутися до психолога та пройти дитині декілька сесій, так, із психологом не означає остаточно закріпити результат, і в подальшому ми не будемо спостерігати певних проявів, рецидивів тієї чи іншої проблематики, з якою ми звернулися, власне, до фахівця. І тут нам на допомогу приходять, власне, і батьки, які всесторонньо підтримують дитину, яка звернулася до психолога, яка погодилася, тому що ми розуміємо, що, власне, коли ми йдемо з дитиною до психолога, ми маємо отримати від дитини також згоду на це, особливо чим старша дитина стає, тим важливіше, щоб робота із психологом була добровільною та дитина була залучена у процес. І, власне, коли ми говоримо про те, що важливо взаємодія між всіма учасниками цього процесу, власне, психологом, дитиною та батьками, ми маємо на увазі, що батьки виступають певним помічником дитини та е, приймають рекомендації, почуті від психолога. Е, Батьки не мають впадати в крайнощі. Перше, вони не мають е, відсторонюватись від процесу, в який залучена сама дитина, так? Тобто це не означає, що зараз ми тебе поведемо на перевиховання, тебе там психолог навчить, як себе правильно вести, а, і після цього ти змінишся. А в цей час ми нібито відсторонюємось і знімаємо з себе повністю відповідальність. Так само і навпаки, батьки мають надати можливість самій дитині довіритися психологу, побути наодинці з психологом. Батьки не мають щохвилини втручатися в процес сесії, так, та контролювати все, що говорить власна дитина, контролювати, що намагається, як намагається повпливати на дитину власне фахівець. Однак фахівець в будь-якому випадку регулює ці всі моменти, та, тобто батькам необхідно довіряти спеціалісту, який чітко вибудовує план взаємодії як з дитиною, так і з батьками. І якщо ми говоримо, власне, що робить психолог при взаємодії із батьками, то в першу чергу це він надає зворотній зв'язок та рекомендації батькам, проте не приховує, не примушує, не порушує конфіденційність. Те, про що я вже зазначила. Зверніть, будь ласка, увагу, що а, якщо психолог не надає якусь інформацію, так, яку вам здається, він має надати тут і зараз, у вас є якісь підозри, то що психолог в першу чергу піклується про е, безпеку та довірливі взаємостосунки, які в нього склалися із дитиною.
А, однак психолог не приховує від вас чогось, чого вам не було, не треба знати, та що, як на вашу думку, навпаки, зашкодить вашим стосункам із дитиною. Ні. Психолог, навпаки, вибудовує місточок між вами та вашою дитиною для того, щоб в подальшому ви могли взаємодіяти, і ті корекційні заходи, які були впроваджені в роботу із дитиною, вони мали і певні позитивні наслідки, так, для вашої родини, в першу чергу, в цілому. І, власне, психолог надає певні рекомендації, які варто дотримуватись. Чого не варто робити батькам, коли дитина залишила кабінет психолога? А, власне, це змушувати дитину переказувати, що відбувалося під час зустрічі із психологом. Не намагайтеся витягнути з дитини інформацію, якою вона не хоче ділитися. Якщо ви підозрюєте, що дитина розповіла певні якісь секрети, які б вам не хотілося, щоб дитина розповідала психологу про вашу родину, то ви маєте бути до того заздалегідь готові, що тільки за умови повної довіри між дитиною та психологом розпочнеться процес корекції, процес вирішення проблеми, з якою ви, власне, і звернулися. Тобто дитина почала говорити психологу, про що, що її турбує. І дуже важливий аспект, що а, жодним чином не намагайтеся із самого психолога витягнути зайву інформацію, та, яку б дитина могла б розповідати суто через вашу цікавість. Наведу приклад. Дуже часто підлітки, якщо починають ділитися з психологом інформацією, якою навіть не, якою навіть не володіють батьки, це означає, що підліток вступив в довірливу зону з психологом. Це дуже добре. І якщо дитина хоче чимось поділитися, чудово, вислухайте дитину. Якщо дитина не готова розповідати сьогодні про свій стан, про те, що вона почувається, тощо, не тисніть на дитину. Не докоряйте дитину, апелюючи психологом. Тобто не кажіть дитині, в першу чергу, а от бачиш, психолог казав робити так, а ти робиш зовсім по-іншому. А, або тебе хіба психолог не перевиховував, він тобі хіба не пояснював, що так необхідно робити. А, або, перепрошую, або зовсім інша сторона. Коли ми говоримо, я теб, якщо ти зараз себе погано будеш вести, а ми розуміємо, що дитині відвідування психолога приносить задоволення, іноді, і це було в нашій практиці, батьки можуть казати, якщо ти себе не перестанеш так погано вести, наступного разу ти не підеш до психолога.
А, наступний пункт – це, власне, знецінювання досвіду дитини. Не знецінюйте те, що дитина почула від психолога, не знецінюйте те, чим вона почала ділитися, власне, із вами, із, після зустрічі з психологом, та, тому що психолог під час сесії міг розкрити в дитині необхідність ділитися із батьками своїми страхами, своїми переживаннями, своїми мріями. І коли дитина після сесії з психологом вам щось розповіла такого, що раніше не звучало під час вашої комунікації, не висміюйте, не знецінюйте це, поважайте, що дитина робить ці важливі кроки. Навіть якщо вам здається, що це нібито неможливо, неможливо реалізувати щось, або смішно, або ну, як, як ти можеш боятися павучків, або навіть не використовуйте таких зневажливих фраз. Це дуже-дуже важливо для дитини. А підкажіть, будь ласка, ви мене чуєте, тому що в мене скаче таке враження, що інтернет.
Так, чую.
Пані Влада, ми вас гарно чуємо.
Супер, дякуємо. А, і, власне, не звинувачуйте дитину чи себе, це дуже-дуже важливо. Не, не намагайтеся під час того, як ви проходите сесії разом з психологом, там, можливо, з психотерапевтом, і ви отримуєте певні інсайти, ви знаходите певні висновки, причини тої чи іншої проблеми там, з дитиною. Та дуже часто, наприклад, батьки під час розлучення, після певного тривалого часу звертаються до психолога разом із дитиною, і виявляється, що для дитини той досвід був дуже травматичним, і батьки починають себе звинувачувати. Іноді батьки е, починають дуже критично ставитись один до одного, або до дитини, або «а чого ти мені раніше про це не сказав?», звертаючись до дитини. Якщо б раніше ти сказала, сказав, що тобі це неприємно, могло б бути все по-іншому. Це теж все стосується звинувачення. Ні. Під час того, як ви почали працювати з психологом, повністю звільніться від певних переконань, стереотипів тощо. Ми наразі сьогодні і говоримо про те, що які міфи існують навколо психолога, тож оце все і є певним стереотипним мисленням, та з психологом ми починаємо нібито по-іншому ставитись до себе, своєї дитини і свого життя в цілому.
А, власне, що необхідно робити, та, коли дитина залишила кабінет психолога? А, які такі важливі кроки? Ну, в першу чергу, це дотримуватись рекомендацій психолога. Якщо психолог щось рекомендує, тому що в нас немає в лексики, це ж дуже важливий міф, та, коли кажуть, психолог порадив. Порада – це між подружками, між друзями, колегами тощо. Психолог завжди надає рекомендації, якими ви можете скористатися, якими можете не скористатися, звичайно. Однак, якщо психолог зазначив, що вам необхідно робити такі-то дії для того, щоб підтримати вашу дитину, так, для того, щоб ваша дитина стала більш комунікабельною, або подолала певний страх, або пережила певний травматичний досвід тощо, будь ласка, бути до того, ставтеся до того ці, ціннісно, не зневажайте, навіть якщо ці рекомендації для вас здаються, ну, нібито дуже простими і логічними. Все, що говорить психолог, можливо, ми все піддаємо, звичайно, критичному мисленню, однак пам'ятайте, що ті всі рекомендації ви маєте дотримуватись, використовувати і після того, як завершили роботу із психологом. А наступне, власне, вибудовуйте із дитиною довірливі взаємостосунки, довірливу комунікацію. А, сприяйте тому, щоб ваші взаємостосунки із дитиною покращились, і на це, власне, і спрямована дуже часто робота психолога, тому що ми розуміємо, що дитина зростає в маленькому мікросоціумі під назвою родина. І в цій родині дитина, власне, розвивається і набуває нових знань, вмінь і навичок, формується як особистість. Дуже складно сформульовано, але це істина, тому що дитина дуже часто, власне, наслідує все те, що транслюють батьки, адже батьки виступають ретранслятором між дитиною та зовнішнім світом. І, можливо, якщо навіть і психолог порекомендував вам передивитися ваші взаємостосунки та стиль комунікації між батьками та дитиною, дослухайтесь і спробуйте щось нове. І, власне, одна з важливих рекомендацій наразі сьогодні, що якщо ви відчуваєте, що так, дитина проходить наразі зустрічі, вона відвідує зустрічі з психологом, але ви, як дорослі, відчуваєте, що і вам би не завадило окремо наодинці поспілкуватися із психологом, психотерапевтом, навіть не на теми, які стосуються дітей, а на власні, орієнтацію на власне життя, будь ласка, дослухайтесь до себе, зверніться до психолога, знайдіть хорошого кваліфікованого фахівця, який вас обов'язково підтримає і допоможе вирішити певні проблеми, які наразі є негайними. Тому що якщо навіть ви вирішили певну проблему, яка вас турбувала в поведінці або емоційному стані дитини, при тому ви самі не змінилися, нічого не змінилося в вашій родині, в вашому мікросоціумі, цей результат, який надав психолог, так, який ви спостерігали під час того, як дитина відвідувала фахівця, він може звестися на ні, він може мінімізуватися і може бути відповідний регрес. І, власне, зверніть, будь ласка, увагу на те, що а, закінчивши відвідувати психолога, ви жодним чином не знехтуєте рекомендаціями психолога та тим, як змінилося ваше життя під час цих сесій, під час цього періоду. Та він може тривати місяць, два, три, кожного це свій період. І, власне, не повертайтеся до того стилю життя, який був до того. Тому що дуже часто ми приходимо до психолога з дитиною, і виявляється, що в дитини, наприклад, були нахили до самопошкодження, та дитина переживала певний стресовий період у її житті, певну кризу, і це було, виявляється, пов'язано із тим, що була дуже погана комунікація із батьками, що дитина вважала, що її не розуміє оточення і, власне, самі батьки. І під час періоду, коли ви відвідували психолога, ви покращили ваші взаємостосунки з дитиною, налагодили контакт, ви стали приймати її та менше сварити, підвищувати тон тощо. І, відповідно, психолог вам вже не потрібен. Однак пройшов, пройшов тиждень, два, три, місяць, і ви повернулися до попереднього стилю життя та до того, як у вас було раніше. Звичайно, ви не можете потім насправді говорити, говорю вам зараз відверто, що психолог нічого не дав, тому що в процесі консультування, терапії, так, були відповідні зміни, і ці зміни необхідно було закріпити і вже дотримуватись на всіх рівнях. І для цього, закінчивши працювати психологом, ніколи не закінчуйте працювати над собою разом зі своєю дитиною тощо. І від цього буде залежати, наскільки наше українське суспільство буде здоровим, благополучним, і бажаємо вам всім у цьому наполегливості та наснаги.